Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні спеціальна розпаковка. Оцей великий ящик. Спробуємо розпакувати і глянути, що там. Ну, скажу вам, він легкий. І там щось дзеренчить. Ну, він один, того ми його не розпакуємо, бо він, бачите, не влазить в наш весь екран. От. Перше розпакування на ваших очах. Зараз ми побачимо, що всередині цієї здоровенної коробки. Вона дійсно займає багато місця, тому треба її розпакувати. Так. Отже. Що це таке? Ну, щось таке. Не знаю, що це таке. Це, можливо, для яких-то хомяков. Величезний такий вольєр для... Ну, тут куча ще всяких дорожок, дивіться, якісь. Ага, ось сюди даже колесо є для хомяков. Круто! Коротше, о, всякі штуки для хомяка. Цілий будинок. Цирк. <laughs> Цирк дю Солей для хомяка. Напевно. Або для мишей. Ну, щось таке. Бо воно так тарахтить, самі чуєте. Що було дуже цікаво, що таке легеньке і всі великі коробки. Але він прям здоровенний. Ну, типу, прям цирк. Хомячий цирк. Ну, я радий, що це розпакував. Інтрига пройшла. Так, я думав, що коробки стане менше, але, ну, це не можна скоротити нікуди. Це все не дінеш. Отаке. Кому треба, пишіть. Чекайте нові випуски. Дякую, що були.